Давайте за порядком розглянемо події найближчого тисячоліття.
Велика біблійна картина історії людства налічує 7 тисяч років. Від створення світу до Різдва Христового 4 тисячі років, від Різдва до нашого часу понад 2 тисячі років. І ще 1000 років скоро настане.
Це сьоме тисячоліття, міленіум або рай на планеті, після якого буде остаточний суд над усім людством. Потім буде вічність. Її ви проведете або з Богом на новій землі, або окремо від нього в геєні вогненній.
Перед фінальним тисячоліттям настануть найдраматичніші 7 років в історії людства, передбачені пророком Даниїлом. На землю повернеться Христос. Він воскресить святих, піднесе на небо свою церкву, а на землю виллється гнів Божий.
Цей час страшний своїм нестримним розвитком зла, повним розбещенням народів та духовним запустінням, поклонінням людей звірові, Антихристові.